У 1987 році, через рік після аварії на ЧАЕС, жителі навколишніх сіл розповідали про дивне явище. Над покинутим містом Прип'ять кілька ночей поспіль з'являлось яскраве світло, схоже на вогняну кулю. Дехто стверджував, що воно зависло над дахами будинків і рухалось без жодного звуку. Інші казали, що бачили темну трикутну тінь у небі. Місцеві вірили, це або військові експерименти, або ж інопланетяни, яких привабила катастрофа на Чорнобильській АЕС. Деякі свідки навіть говорили, що після появи цього світла лічильник радіації показував менші значення, ніби щось забирало енергію. Ну і звичайно, якщо вам сподобалось дане відео, то не забудьте підписатись та поставити вподобайку вверх. Нам це дуже приємно.